Мікрофон, Насалик. Включіть мікрофон.
Пане Олеже, дякую вам за запитання. Воно в дійсності цікаве. І перш за все я хочу подякувати і депутатам з паливно-енергетичного комітету, і Міші Бондарю, і вам про те, що активно працювали над створенням Національної акціонерної компанії, вугільної компанії в Україні, бо це єдиний ключ переформатування вугільної галузі в нашій державі. Повинен сказати вам тільки три цифри. Уряд Гройсмана прийшов, коли вугільна галузь мала 15,6 мільярдів заборгованості, 1,8 мільярдів заборгованості по поставлених матеріально-технічних матеріалах і 4,5 місяці заборгованості по заробітній платі. Національна акціонерна вугільна компанія, до речі, підписана прем'єр-міністром, і повинен вам сказати, що на наступному уряді розглядаються вже повністю її статут, устав і введення в дію, дасть можливість диференціювати повністю виробничий процес. Перший раз за 4 роки уряд Володимира Борисовича Гройсмана виділив мільярд гривень цього року на технічне переобладнання. І я думаю, що в листопаді-грудні ці кошти вже будуть перетрансформовані в шахтне обладнання. Позиція друга. Я хочу подякувати народним депутатам, що підтрималась ідея на наступний рік модернізувати на 2,5 мільярда. Що це дасть нашій державі? Повинен сказати, що за ці півтора року ми змогли перетрансформувати теплові електростанції, і на сьогоднішній день, порівняно з минулим роком, ми зменшили на 3,5 мільйони тонн споживання антрациту, але на ці 3,5 мільйона тонн зросли споживання газової групи вугілля. Тому ми все зробимо для того, я пообіцяв це на уряді при презентації Національної акціонерної компанії, що вже до кінця літа наступного року в нас не було жодної збиткової шахти. І ми це обов'язково зробимо. Дякую.
Дякую вам.